Історія на ніч. Таємниця Блеквудського маєтку.
Том Вестбрук довго шукав будинок, який був вписувався в його скромну спадщину від покійного дядечка. Коли земельний агент показав йому старий особняк у передмісті Йоркширу, він одразу зрозумів, чому ціна була такою привабливо низькою. Дім стояв порожнім уже сім років, і кожен потенційний покупець чомусь відмовлявся від угоди в останню мить. Можливо, через чутки про неспокійних духів, знизав плечима агент, крутячи циліндр у руках. Селяни такі забобонні.
Але Том не вірив у забобони. Він бачив лише масивні дубові балки, високі стелі та величезний камін. Усе те, про що мріяв після років служби в торговельній компанії у Лондоні. Через тиждень він підписав акт купівлі. У перший вечір у новому домі небо затягли важкі хмари. Том саме встиг привезти на візку з найближчого містечка найнеобхідніші речі, коли почався дощ. Потім загуркотів грім, і блискавки почали розривати темряву за вікнами. Він розпалив камін у вітальні, відчуваючи задоволення від теплого світла, що танцювало по стінах. Будинок здавався менш похмурим при світлі вогню.
Том влаштувався в старому шкіряному кріслі з келихом бренді, слухаючи, як дощ барабанить по даху. Саме тоді він почув це. Тук, тук, тук. Звук доносився згори, з другого поверху. Ритмічний, наполегливий. Ніби хтось ходить по дерев'яній підлозі. Том завмер, прислухаючись.
Можливо, це просто старий дім скрипить під ударами вітру. Але звук був занадто регулярним, занадто цілоспрямованим. Тук, тук, тук. Кроки. Чіткі кроки когось, хто йде коридором наверху.
Серце Тома почало битися швидше.
Він поставив келих на столик біля крісла і прислухався ще уважніше. Гроза вщухала, і в тиші будинку кроки звучали ще виразніше. Тук-тук. Тук. Тепер вони зупинилися. Просто над його головою.
Том повільно підвівся з крісла. Логіка підказувала, що це могли бути щури або дах, що осідає від дощу. Але інстинкт кричав щось зовсім інше. Він взяв з каміна кочергу. Не тому, що боявся, сказав він собі, а просто для впевненості. Дерев'яні сходи заскрипіли під його ногами, коли він повільно піднімався на другий поверх. Кожна сходинка видавала свій власний протяжний звук, немов будинок стогнав під його вагою.
Вгорі панувала непроникна темрява. Том підняв свічку, яку взяв з каміна. Слабке полум'я виявило довгий коридор з кількома дверима по боках. Усе здавалося звичайним. Порожні кімнати, покриті пилом меблі під білими простирадлами. Але цей вітерець. Прохолодний вітерець. Свіжий, ніби після весняної грози. Хоча всі вікна були щільно зачинені, а на дворі стояв промозглий листопад. Звідки міг дути такий вітер? Тук. Один удар. Звук доносився з кінця коридору, з останньої кімнати праворуч. Двері були зачинені. За вікнами знову загуркотів грім, і дощ забарабанив по склу з подвоєною силою. Блискавка осліпила на мить, і тінь від свічки заколихнулася по стінах, немов живої істоти. Рука Тома тремтіла, коли він простягнув її до дверної ручки. Метал був дивно теплий, наче хтось щойно тримався за неї. Він повільно повернув ручку. Двері відчинилися з тихим скрипом, і Том направив світло свічки всередину кімнати. Гроза досягла апогею, грім розривав ніч безперервно, а блискавки одна за одною освітлювали кімнату крізь велике вікно.
У цих спалахах світла Том побачив те, що змусило його серце завмерти. Навпроти стояв високий дубовий стелаж, але одна з його секцій була відкрита, наче потаємна панель зсунулася вбік. За нею зіяла темрява, вхід до якогось таємного ходу.
Том підійшов ближче. Свічка тремтіла в його руці від вітерця, що дув з таємного ходу. На підлозі біля входу лежав старий шкіряний сувій, перев'язаний червоною стрічкою. Він підняв його тремтячими пальцями і розгорнув. При світлі блискавки він прочитав написане по латині. Hic sunt thesauri familiae. Тут сімейні скарби.
Нижче була схема, що показувала шлях крізь підземні ходи до таємної кімнати під фундаментом будинку. На схемі червоним чорнилом було позначено місце, де мали бути заховані золоті монети та дорогоцінні камені роду Блеквудів. Раптом за його спиною двері різко зачинилися. Том обернувся і кинувся до дверей. Але ручка не поверталася. Він штовхав, смикав, але двері залишалися нерухомими, наче їх заблокували ззовні. Свічка в його руці миготіла на прохолодному вітрі з тунелю. Полум'я ледь не згасло, а тіні танцювали по стінах під акомпанемент грому та дощу.
І в цей момент з глибин таємного ходу долинув тихий шепіт, наче відлуння століть. Едвард, скарби чекають. Йди за світлом. З темряви тунелю з'явилося дивне блакитне сяйво, наче хтось ніс там далеко внизу іншу свічку. Том завагався лише на мить. Жадібність перемогла страх. Сувій в руці обіцяв багатство, якого вистачило б на все життя. Він ступив у таємний хід. Але як тільки його нога торкнулася каменю тунелю, раптом зазвучав жахливий скрип, і важка кам'яна плита почала повільно опускатися, перекриваючи вихід.
Том кинувся назад, але було пізно. Він застряг наполовину під плитою. У паніці він закричав і з останніх сил витиснувся з пастки, залишивши частину пальта під каменем.
Сувій випав з рук і полетів у темряву тунелю. Не роздумуючи, Том кинувся до сходів, спотикаючись у темряві, збіг униз.
Схопив пальто й капелюх і вибіг з дому просто під дощ. Він біг до містечка всю ніч, не озираючись. Наступного дня Том повернувся з констеблем та місцевим священником. У кімнаті вони знайшли тільки звичайний дубовий стелаж, без жодних таємних панелей. Ніякого ходу не було, ніякого сувою. Хтось зі слуг розповідав мені історію, сказав священник. Останній господар дому, Едвард Блеквуд, зник безвісти тридцять років тому, коли шукав родинні скарби, заховані його предками. Кажуть, він заблукав у підземних ходах під будинком і так ніколи й не вийшов. А будинок досі приваблює шукачів скарбів.
Том не залишився дослухати решту історії. Він сів на найближчий дилижанс до Лондона і того ж дня виставив дім на продаж за ще нижчу ціну. А в оголошенні в газеті знову з'явився знайомий рядок. Продається особняк у Йоркширі. Негайний продаж. Розумна ціна. Будинок знову чекав нового господаря. І десь у темряві під старим фундаментом все ще мерехтіло блакитне світло, заманюючи наступного шукача скарбів у свої підземні лабіринти. Кінець історії.